Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне, було вже кілька доповідей головкома Сирського про фронтову ситуацію та про нашу операцію в Курській області. Бачимо, що окупант несе втрати, і це корисно, дуже корисно для нашої оборони. Це стосується знищення логістики російської армії і витрати їхніх резервів. Ми маємо максимально завдавати ураження всім російським позиціям. І робимо це. Я дякую кожному нашому воїну за влучність. Дякую за силу та за стійкість. Головком Сирський доповів щодо наших оборонних кроків на Донбасі. Це Покровський напрямок, Торецький, а також наш рух в Курській області. Прибираємо там російську військову присутність на території наших дій та поповнюємо обмінний фонд для нашої держави. Друге. Прибули для роботи в Україні нові посли держав-партнерів – Бельгія, Індія, Нідерланди, Словаччина, Італія, Мексика. Прийняв вірчі грамоти, вдячний за чітку підтримку нашої територіальної цілісності та міжнародного права. І сьогодні ж провів кілька нарад щодо подальшої роботи для наближення миру для України, справедливого миру і для захисту наших людей. Ми готуємо новини. Ще одне за сьогодні, надзвичайно важливо. Говорив з членами Ради церков та релігійних організацій і вдячний за підтримку нашого курсу на духовну незалежність України. Верховній Раді запропоновано законопроект, який може реально гарантувати, що не буде жодних маніпуляцій з Москви Українською церквою. Цей законопроект повинен спрацювати і повинен додати Україні соборності, реальної нашої єдності, єдності духовної. Дякую всім, хто зміцнює незалежність України. Слава Україні!